Усім привіт! Мене звати Аніта Луценко, і сьогодні я вперше записую свій перший підкаст, тому попрошу вас підтримати і прокоментувати, чи взагалі вам такий формат заходить чи ні, а можливо навіть і натякнути, які теми було б цікаво обговорити. Сьогодні я хочу запропонувати вам тему, яка буде звучати так. Сім фактів, сім причин, сім а, моментів, які не дадуть вам побачити прогрес у тому, що ви а, хочете бачити зміни свого тіла, але вони не відбуваються, хоча ви щось робите. Проговоримо про сім моментів, а, які я рекомендую вам спробувати виконати і вже після цього вирішувати, що на вас не працює тренування чи харчування, і взагалі, що там тренування і здоровий спосіб життя – це не про вас. Почнемо з першого пункту, який просто обов'язковий – це систематичність. Звичайно, ви розумієте, що це стосується абсолютно усього. Якщо ми робимо щось регулярно, а не обов'язково навіть багато часу цьому приділяємо. Це можна спостерігати добре на зубах, на мийці голови. Да? Ми витрачаємо всього три хвилини, але завдяки цьому ми не лікуємо зуби постійно, тому що маленькі кроки дають дійсно великий результат. Систематичність у тренуваннях, систематичність у харчуванні – це основний момент. Як часто необхідно тренуватися? Ви можете запланувати собі, наприклад, три рази на тиждень. І це будуть тренування по тридцять, по сорок, по а, годині. А, може бути такий формат. Може бути формат, коли ви займаєтеся щодня, але витрачаєте, ну, наприклад, там десять-п'ятнадцять хвилин або навіть п'ять хвилин, це якась зарядка зранку, але ви робите це і робите прям регулярно, не зважаючи ні на що. Чи то у вас день народження, чи то ви поїхали у відрядження. Тобто у вас є система. Або ви можете зробити чотири тренування, розподіливши, наприклад, що там одні дні ви робите нижню частину тіла, а іншу, інші дні верхню частину тіла, або одні тренування у вас будуть силові, інші на гнучкість або кардіотренування. Але як саме спланувати цей свій план, звичайно, залежить від ваших цілей. Тобто, але ви маєте спланувати це, да? Ви не можете займатися просто «ой, сьогодні я щось буду робити, що на що в мене є настрій, а потім я буду щось робити інше». Ні. Ви маєте спланувати, запланувати собі строк, який ви будете це виконувати, і потім подивитися, чи це спрацювало чи ні. Звичайно, що найкраще – це звернутися до тренера, який вам зможе індивідуально на ваш запит сформувати. Якщо ви хочете схуднути, то це один тип тренувань. Якщо ви хочете наростити собі а, сідниці, це другий тип тренувань. Якщо ви хочете просто підтримувати себе в гарному стані здоров'я і побачити прогрес саме в тому, що ви гарніше себе, класніше відчуваєте, почуваєте, ви, вас, ви більш енергійні, да, у вас більш пружна шкіра, то це ще третя методика. Ви можете також звернутися, те, що готове, це програма WOWBODY, і там є вже сплановані за вас, усе продумано, де у вас силова, де у вас кардіо, де у вас, ми знаємо, почалася крепатура, тому ми рекомендуємо зробити щось більш легке, або звернутися до тренера, або взяти якусь готову програму, або на крайняк запитати подружку, яка більш-менш фітнесова, спланувати вам самостійно. Я б рекомендувала навіть вносити у щоденник ваші тренування, як якби ви вносили день народження чиєсь, чи зустріч із кимось, чи не знаю, які там, що у вас записано в щоденнику, да? Але якщо ви внесете туди тренування, то це буде мати сенс, тому що у вас буде на це запланований час. І, звичайно, з'ясуйте, в який час вам комфортніше тренуватися. Абсолютно не має значення зранку, в обід, ввечері. Головне, щоб це тренування відбулося. Я, наприклад, по собі знаю, якщо я запланую тренування на вечір, то, скоріш за все, воно не відбудеться, тому що в мене на вечір намалюються якісь плани. Тому я зазвичай тренуюся зранку, максимально рано. Окей, добре. І е, ще один момент, який хочу натякнути вам, е, просто зорієнтувати. Ось подивіться на свою роботу, да, те, чим ви займаєтеся. І зазвичай ми, тренери, бачимо в залі людей, які приходять і починають щось робити, що не має часто ніякого сенсу або технічно неправильно. І це такі е, гроші на вітер, час на вітер, можливі травми. Тому зверніть увагу, так само, як і ви в своїй роботі можете побачити, як людина, яка просто клієнт, грубо кажучи, чи людина, яка не має ніякого уявлення про вашу роботу, приходить і намагається зробити це самостійно, просто уявіть собі, що ви будете думати. Будете думати, боже, ну це ж все простіше, і ну запитайте. Да, так само і в тренуваннях, тільки якщо там в якійсь професії може не бути наслідків, то в тренуваннях наслідки, на жаль, можуть бути для здоров'я і досить довгими. Да? Тобто ви можете прийти, потренуватися неправильно, без, або перетренуватися, наприклад, заплануєте собі тренування щодня, жорсткі, і потім це може вилізти у вигляді травми, або ви почнете занадто активно, будете бігати з обличчям червоного кольору, робити якісь там супер великі, велику кількість разів, там по триста присідань чи щось таке, такого ніхто не робить із професіоналів. Добре, переходимо до наступного пункту. Наступний пункт – це достатня кількість білку в раціоні. Якщо ви спробуєте проаналізувати свій раціон і, наприклад, вб'єте в таблицю калорійності, то я вам гарантую, що дев'яносто п'ять відсотків із вас з'ясує, що у вас на день недостатньо білку. Давайте поговоримо одразу, скільки це достатньо. Якщо ви хочете побачити більш пружну шкіру, якщо ви займаєтеся вправами і хочете побачити, що у вас дійсно змінюється форма тіла, то, звичайно, у вас має бути достатня кількість білку. Мінімум-мінімум, це для людей старшого віку, це один грам на кілограм бажаної ваги, тому що нам не треба підтримувати вагу, яка у нас, наприклад, якщо ви важите сто кілограмів, то е, з них більша частина це буде жирова тканина, да, і нам не треба її підтримувати. Е, Ми обираємо вагу, скільки ми хочемо важити, і множимо це приблизно на один і шість. Тобто, якщо я важу шістдесят кілограмів, я множу на один і шість і отримую свою норму, це дев'яносто шість грамів білку на день. Це не означає, що я маю з'їсти дев'яносто шість грамів курки, наприклад. Ні. Тому що в ста грамах курки є всього дев'ятнадцять грамів білку. Так само по іншим продуктам. Ви не маєте це знати на зубок, але приблизно, якщо ви три дні повводите ці дані в калоризатори якісь, в додатки, багато їх існує, то ви приблизно зрозумієте, що у вас недостача по білку, і скільки б ви не тренувалися, якщо у вас є ця недостача, ви будете м'язи на тренування руйнувати, і потім, коли ми відпочиваємо, м'язи у нас відновлюються і стають більш сильнішими, більш пружнішими, так би мовити. Якщо цього білку недостатньо, то ви будете просто руйнувати свої м'язи, а нам потрібен прогрес. Тому зважайте на те, щоб в вашому раціоні було достатньо білку. Одразу зауважу, що в нашому додатку WOWBODY білку дев'яносто грамів, приблизно дев'яносто грамів на день. Тобто ви можете порахувати, якщо у вас приблизно вісімдесят дев'яносто п'ять, то вам підійшов би такий раціон, де все вже розраховано. Це а, просто ви маєте на день з'їсти і а, яйця, наприклад, зранку, якусь курку на обід, або борщ із м'ясом, ввечері також маєте поїсти або рибу, або якісь морепродукти, тобто творожок десь з'їсти, десь сиру з'їсти, і таким чином у вас набирається необхідна кількість білку. Добре, йдемо далі. Наступний пункт – це хвороби. Якщо у вас є хвороба щитовидки, наприклад, немає сенсу е, з головою кидатися в тренування і харчування, якщо ви не скоригували з ендокринологом цю свою проблему. Ідете до ендокринолога, виявляєте, що ви можете зробити з цією проблемою, вам або призначають гормони, або якісь а, біодобавки, або що там вже кожен вирішує своїм шляхом. І потім після цього ви вже знаєте, що цей момент на вас впливає, але мінімально, і далі працюєте. Інакше ви будете просто а, розчаровуватися і не будете отримувати результати і думати, що це вам тренування та харчування не дає ефекту. Насправді ви, ваша проблема лежить в іншій площині. Також проблеми, якщо є якісь із Ж К Т, не знаю, якщо, наприклад, у вас язва, е, виразка шлунку, то е, ваша, обов'язковий ваш момент – це їсти часто і не бути без, з перервами в їжі. Да? Ви також йдете, виясняєте це з лікарем, і ви вже тоді не сядете на якесь інтервальне голодування, коли ви не маєте достатньої їжі протягом великого проміжку часу. Ви не будете їсти три рази на день, да, тому що це протипоказання. Таким чином вам буде комфортно, ви просто будете знати, на яку систему харчування вам підходить. А якщо у вас є болі в спині, не треба йти на присідання, балети, качати прес і так далі. З'ясуйте, що у вас там зі спиною, витратьте на це якийсь час і, наприклад, почніть із програми пілатесу, програми «Здорова спина», і тоді вже, коли ви налагодите, коли ви зможете жити без болю, коли ви зможете свої м'язи включити правильним чином, тоді ви вже можете переходити до силових тренувань і вже проробляти м'язи, які вас цікавлять. Пресік, тут руки висять, тут попа і так далі. Да, тому займаємося саме проблемним місцем. Якщо у вас хворі коліна, то, звичайно, не потрібно починати займатися, не знаю, там бігом, знову ж таки, присіданнями з великою вагою і відчувати при цьому болі. Ні. Знову ж таки, вирішуємо цю проблему і аналізуємо, можливо, також підійде програма «Здорова спина», і тоді вже, виставивши усі кістки на місце, навчивши м'язи працювати правильно, далі переходимо до наступного етапу. Це щось більш інтенсивне, якщо необхідно. А, і увесь цей час, наприклад, якщо у вас є проблема схуднення, то ви просто правильно харчуєтеся і тим самим ще й допомагаєте організму відновлюватися швидше. Також є такий момент, як підтікання сечі. А, якщо у вас є ця проблема, то я також рекомендую зайнятися спочатку нею. Да, робимо кегель, можна зробити лазерну корекцію, і також ви цієї проблеми позбудетеся, і вона не буде просто висіти у вас в голові. Тобто, я думаю, що думку ви вловили. Спочатку вирішуємо те, що дійсно на здоров'ї відображається дуже сильно, і далі вже йдемо в прогресування якесь. Добре, наступний пункт – це сон. Я дуже рекомендую вам налагодити свій режим дня і режим сну.
Сон – важлива річ. Ми відновлюємося під час сну. Я думаю, що ви відчуваєте, коли ви розбиті зранку або ні. Я, наприклад, в мене просто стовідсоткова максимальна залежність від сну. Я не можу потренуватися нормально, я відчуваю слабкість, мені важко, інтенсивність моїх тренувань падає просто на п'ятдесят відсотків, коли я не виспана. А, тому е, коригуємо сон і не тільки ще через те, що ми не відновлюємося, а ще через один важливий момент – це те, що люди, які не висипаються, наступного дня, за дослідами, які показали, що з'їдають а набагато більше саме шкідливої їжі, вони схильні більше їсти солодкого, більше їсти булок, і таким чином ваш раціон наступного дня після невиспаної ночі, він абсолютно нікуди не, ні в які ворота не лізе, і ви таким чином, ну, просто самі собі ставите підножку. Добре, наступний пла-, наступний момент – це те, як ми тренуємося. Дуже важливо, щоб під час кожного тренування, під час кожного підходу, виконуючи вправи, ви виконували вправи до моменту, коли ви вже на грані, да? Ось ви вже ви зробили десять разів, ще одинадцятий, дванадцятий норм, а от тринадцятий дуже важкий, чотирнадцятий дуже важкий і п'ятнадцятий дуже важкий. Вам має бути дійсно тяжко, тому що ось ці попередні десять разів це ваші м'язи і так можуть зробити. одинадцятий, дванадцятий вони такі вже там задумалися, так, а що відбувається? І останні три рази це вони розуміють, що, блін, нам потрібно змінюватися, нам потрібно прогресувати, тому що до нас виставили ось такі а, питання. Да? А, і це і називається адаптація, коли наші м'язи адаптуються до навантаження, яке ми йому пропонуємо. Тобто, якщо ви будете тренуватися в режимі помотиляла, тут по телефону поговорила, тут зробила відпочинок між підходами три-п'ять хвилин, поки пофоткалися, ну нічого відбуватися в вашому тілі не буде. Ні. А, зробили один підхід, дуже важкі е, останні повтори, чи ви працюєте з гантелями, там буде менш, менше е, повторів, чи ви працюєте без ваги, але вам має бути важко наприкінці підходу. Трошечки відпочили, тридцять-сорок п'ять секунд, хвилина, і починаємо другий підхід. Після другого третій підхід, і ось третій підхід, останні повтори, він є найефективнішим. А, тому не нехтуйте моментом і е, намагайтеся все ж таки відчувати, коли ви намагаєтеся протистояти вже ось цьому моменту, коли ви хочете здатися, але ні, ви все ж таки дотискаєте, протискаєте, м'язи вже прям відчувається напруження, шия вже напружується, обличчя приймає не суперкрасиву форму, і ось це те, що треба. Наступний пункт – це алкоголь.
Алкоголь е, не має, не існує дози алкоголю, яка була б корисною. Да? Тобто будь-яка доза алкоголю, вона є токсичною для нас, вона не є корисною, вона нас трошечки підтравлює. Да? Але в той же час я не категорично, не є категоричною проти алкоголю, тому що це, так би мовити, така собі анестезія від нашого складного життя, і іноді психологічно тобі просто потрібно випити для того, щоб розслабитися, відключитися. І це може бути навіть краще, ніж, не знаю, поспати чи щось таке. Але не забувайте, що коли ми п'ємо алкоголь, нам починає хотітися їсти більше, ніж якби ми не пили алкоголь. Другий момент, що алкоголь дійсно дуже підриває нашу дисципліну. І якщо я збиралася потренуватися за, завтра зранку, то сьогодні я випила з вечора пару бокальчиків вина, і зранку я вже відчуваю, звичайно, що в мене вже не стільки сил, скільки могло б бути без алкоголю, тому що організм працював над тим, щоб виводити, да, наш е, алкоголь. І е, я можу навіть пропустити тренування або зробити його більш легким. Да, тобто перший момент – це порушення дисципліни, а тим паче, якщо це відбувається регулярно. Другий момент – це те, що ми з'їдаємо більше. Ну і, звичайно, що в алкоголі є додаткові калорії. Тому, якщо ви налаштувалися на те, щоб побачити дійсно класний прогрес, то або, якщо вам дуже важливо, це залиште якийсь алкоголь на вихідні, бокальчик, просто щоб ви знали, що у вас немає на це заборони, але ви, ви можете його випити, просто не щодня. Але зазвичай, чесно знаю, тисячі дівчат просто дуже часто п'ють і пиво, і вино, і коктейлі, які суперсолодкі. І я б сказала, що це є дійсно м, трошечки перепоною на тому, щоб побачити класний результат. Тому що якщо, якщо у вас харчування розраховане, наприклад, на тисячу п'ятсот калорій, ви цілий день класно харчувалися по меню, все, і білок, і жири, і вуглеводи у вас в нормі, ви класно відчуваєте себе, а ввечері ви випили два-три келишки вина, то, звичайно, ваш результат нікуди не зрушиться, тому що той дефіцит калорій, який у вас мав бути для того, щоб побачити результат, його не буде, і ви просто залишитеся на тому самому рівні, але ще й трошечки можете доїсти і завтра не піти на тренування. Таким чином, ну, не найкращий друг спортсменів і класної форми – це алкоголь сто відсотків. І останній, сьомий пункт – це перебір по калоріям. У нас є два <clears throat> поняття. Якщо нам необхідно схуднути, ми маємо зробити так, щоб у нас трапився дефіцит а, калорій, які в нас потрапляють. Тобто я, наприклад, ем, розходую Витрачаю за день приблизно дві тисячі калорій. Як, до речі, порахувати, скільки ви витрачаєте калорій, у мене було відео. Знайдіть його, будь ласка, і під цим відео залишу на нього посилання. Ви можете зробити усі розрахунки. Я витрачаю, наприклад, дві тисячі калорій, а їм тисячу п'ятсот калорій. Таким чином, щодня у мене накопичується п'ятсот калорій дефіциту, і за тиждень, за сім днів у мене накопичується три тисячі п'ятсот калорій дефіциту, що е, дорівнює п'ятсот грамів жиру. Да, таким чином, наприкінці тижня у мене буде п'ятсот грамів не води, не м'язів, а саме жиру. Якщо ж е, цього дефіциту в мене не буде, тобто я дві тисячі я витрачаю мій організм на те, щоб серце билося, на те, щоб я рухалася і так далі, їжа перетравлювалася, і я з'їдаю дві тисячі калорій. Все, скільки зайшло, стільки вийшло, все залишилося на місці. Або якщо мені потрібно, наприклад, виростити попу, виростити м'язи, стати більш такою м'язовою, да, більш спортивною, то мені потрібен профіцит калорій. Тобто калорій має заходити більше, ніж я витрачаю, тому що все це має з чогось будуватись. Да? Для того, щоб попа побудувалася, мені необхідно, щоб був матеріал, з якого будувати. Це додатково. Да? Тобто в нашому світі, по законам фізики, енергія не може братися не звідкись, і для того, щоб щось мені виростити, мені потрібно переїсти, да? Ну, з'їсти більше, ніж я витрачаю. А досить часто я чую такий момент, дівчата кажуть: ой, я худну, я на харчуванні, я молодець, я тренуюсь, почала тренуватися, але в мене м'язи так сильно ростуть, що в мене прям я не влажу вже в свою якусь сорочку, да, то вона натяжко в мене стає. Ну, тут давайте одразу будемо чесними, це означає, що є профіцит калорій, калорій заходить більше, тому і росте. Ростуть м'язи там, окей, можуть бути трошечки підпухнути, да, там крепатура може бути, але зверху над цим, звичайно, є слайочок, шар жиру, який і дає ось це відчуття, що ти вже не влазиш в сорочку. Тобто ти не можеш не влазити в сорочку, якщо ти тренуєшся, витрачаєш калорії, їсиш, наприклад, теж на дефіциті, да, і ти пухнеш. Ну, такого не буває. Тут щось ти або не дорахувала, або взагалі не, не рахувала, або часто люди чомусь вважають, що вони можуть худнути тільки за рахунок тренувань. Але це неправда, тому що худнемо ми за рахунок дефіциту калорій. Це означає, що ми їмо все ж таки менше. Тобто схуднути за рахунок корекції їжі в тисячу, мільйон п'ятсот разів легше, ніж витрачати тисячі калорій на тренування. Це занадто важко, це занадто багато часу ви витратите.
Тому хочете схуднути – робіть дефіцит калорій. Робіть так, щоб у вас потрапляло все необхідне, білки, жири, вуглеводи, щоб у вас не було такого, що недостатньо жирів і у вас закінчуються місячні або перестають усі гормони працювати правильно, а у вас недостатньо вуглеводів, тому ви ледь-ледь рухаєтеся і не можете нормально тренуватися і такі стаєте мляві. А білку про білок вже проговорили, тому усе має бути в балансі. І при цьому ви тренуєтеся. Клас, все. Через скільки ви побачите результат і взагалі, да, скільки має пройти часу, щоб ви зрозуміли, що о, клас, ця система працює, щось працює. Не менше, ніж два тижні, це точно. І бажано два місяці. Місяць, два місяці. Ось тоді ви вже притримуєтесь якогось режиму систематичних тренувань, харчування, можете побачити ефект. Зазвичай люди роблять так, що три дні я потренувалася, поїла брокколі, я прям вся фея чистоти і зелені, і користі. І що це в мене немає мінус три кілограми, і що це я не стала вся така пружна. Це так не працює, усе працює дуже-дуже поступово, слава Богу, наш організм може змінюватися, але не так швидко, як нам прям хотілося б за три-чотири дні. Тому дочекайтеся два тижні системи, потім третій тиждень, і тут дуже важливо не зупинитися. А про це, думаю, ми поговоримо іншим разом, про такий момент, який дуже часто виникає, коли дівчата бачать, що ефект вже пішов, і тут можна розслабитися. Я б сказала, що це навіть якась основна причина того, що люди не доходять далі. Це не те, що вони не бачать результата, а те, що вони як тільки бачать результат, одразу перестають робити щось систематично. Ну що ж, я сподіваюся, якісь моменти я для вас трошечки відкрила, трошечки наштовхнула на нові думки. І буду вдячна вам за лайк, підписку. І, звичайно, пишіть теми, які було б вам цікаво обговорити. Сподіваюся, вам сподобалося. Все, вітаю, до побачення, па-па.